В Україні вже тривалий час реалізовується проєкт із зубопротезування для наших захисників і захисниць. У Кременчуці отримати таку безоплатну допомогу можна у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.
На базі стоматологічного відділення, яке знаходиться за адресою проспект Лесі Українки, вісімдесят, надаються послуги згідно пілотного проєкту пакету медичних послуг зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Отримати послугу з безкоштовного зубопротезування можуть учасники бойових дій, ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовці, які ще не отримали статус У Б Д, але продовжують виконувати бойові завдання. Для того, аби скористатися можливістю, необхідно мати з собою певний перелік документів.
Для того, щоб отримати цю послугу, треба звернутися до медзакладу, який уклав договір з ен ес зе у, отримати попередньо направлення від лікаря-стоматолога, написати заяву про отримання послуги за пілотним проєктом, надати копії документів з пред'явленням їх оригіналів, паспорт громадянина України, облікова картка платника податків, посвідчення учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, або військовий квиток.
За сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року вісімдесят три кременчуцькі військовослужбовці скористалися послугою з безкоштовного зубопротезування. Тож, якщо ви належите до вище зазначених категорій і потребуєте протезування, звертайтесь до лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. У закладі допоможуть не лише відновити здоров'я зубів, а й якість життя тих, хто сьогодні захищає державу. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.